Зазирнуло у віконце до маляток ясне сонце. Значить, вам пора вставати, новий день розпочинати. А зранку за вікном метелиця білим снігом стелиться. На подвір'я, мов жива, вийшла баба снігова. У вбранні чудовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця. Баба нею свариться. Чорні очі аж горять. Краще бабу не чіпать. Дітки, а що мете за вікном? Так, метелиця. Що вона робить? Білим снігом стелиться. Хто вийшов на подвір'я? Так, на подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У якому вона вбранні? У вбранні зимовому, гарному, казковому. Де стоїть баба? Що вона робить? На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Що є у баби? Палиця. Нею баба свариться. Які у баби очі? Чорні очі аж горять. Краще бабу не чіпать. Як ви гадаєте, у нас баба сердита чи весела? Так, вона весела, тому що вона посміхається. Вам подобається снігова баба? Мені теж. Давайте їй зробимо компліменти. Скажіть, яка баба? Баба гарна. Баба сніжна. Баба казкова. Баба усміхнена. Баба грайлива. Молодці, дітки. Як ви думаєте, хто її зліпив? Так, це діти. Сніговиків люблять ліпити і дорослі, і діти. Скільки кульок скатали діти, щоб зліпити цього сніговика? Так, три. Спочатку зліпили велику, поставили на неї меншу, а потім найменшу.
А ось ще один сніговичок, якого зліпили діти. Скільки кульок їм знадобилось? Так, дві. Одна більша, друга менша. Молодці. А ви, дітки, ліпили сніговичка? Спробуйте розказати, як ви його ліпили, який він у вас був. Намалюйте свого сніговичка і надішліть мені фото. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!